Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Опрацюємо другий варіант 19-ї картки. Перше завдання – задача. Господиня купила 3 рушники по 6 гривень кожний. У неї залишилось ще 36 гривень. Скільки гривень було у господині спочатку? Запишемо умову цієї задачі. У господині були якісь кошти, вона купила, значить, ці кошти витратила і залишилось. Господиня купила 3 рушники по 6 гривень. Вона витратила на 3 рушники по 6 гривень кожний. У неї залишилось 36 гривень. Скільки гривень було у господині спочатку? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки гривень витратила господиня на придбання трьох рушників. Один рушник коштує 6 гривень. Значить, ми по 6 гривень беремо 3 рази, бо вона купила 3 рушники. При розв'язуванні задач послідовність множників відіграє дуже велику роль. Ми шукаємо гривні, значить, те число, яке вказує на кількість гривень, у нас повинно бути першим множником. Отже, перша дія – 6 помножити на 3 дорівнює 18 гривень витратила. Ми знаємо, що в неї залишилося ще 36 гривень. Можемо знайти, скільки ж гривень було у господині спочатку. Друга дія. 18 додати 36 дорівнює 54 гривні. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимося на другу дію. 18, це число ми знайшли першою дією, додати 36. Це число нам було відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. До добутку чисел 6 і 3 додати 18. 6 помножити на 3 дорівнює 18, додати 36 дорівнює 54 гривні. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на 54, гривні можемо записати скорочено і переписуємо всі слова, що є в запитанні. 54 гривні було у господині спочатку. Друга задача. У шкільну їдальню привезли 4 кілограмів борошна, круп на 20 кілограмів більше, ніж борошна, а цукру у 8 разів більше, ніж борошна. Скільки кілограмів круп і цукру привезли у шкільну їдальню?
Давайте запишемо умову до цієї задачі. В їдальню привезли борошно, крупи і цукор. Скорочуємо назви цих продуктів на приголосний до першого голосного. Борошна привезли 4 кілограми, круп на 20 кілограмів більше, ніж борошна. Значить, невідомо скільки, але відомо, що на 20 кілограмів більше, ніж борошна. А цукру у 8 разів більше, ніж борошна. Теж невідомо скільки, але відомо, що у 8 разів більше, ніж борошна. Скільки кілограмів круп і цукру привезли у шкільну їдальню? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Нам потрібно знайти, скільки кілограмів круп і цукру привезли у їдальню, але ми не знаємо ні кількості круп, ні цукру. Спочатку знайдемо, скільки привезли круп. За умовою задачі нам відомо, що їх було на 20 кілограмів більше, ніж борошна. Перша дія. 4 додати 20 дорівнює 24 кілограми круп. Тепер можемо знайти, скільки привезли цукру. За умовою задачі нам відомо, що його було у 8 разів більше. Друга дія. 4 помножити на 8 дорівнює 32 кілограми цукру. А тепер можемо знайти, а скільки ж кілограмів круп і цукру привезли у їдальню? Третя дія. 24 додати 32 дорівнює 56 кілограмів. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, ми дивимося на третю дію. 24 – це число ми знайшли першою дією. Додати 32 – це число ми знайшли другою дією. Вираз у нас буде мати такий вигляд. До суми чисел 4 і 20, це ми знайшли скільки круп, додати добуток чисел 4 і 8. Це ми знайшли скільки цукру. 24 додати 32 дорівнює 56 кілограмів. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на 54 кілограми, можемо записати скорочено. 54 кілограми круп і цукру привезли у шкільну їдальню. Третя задача. В одному кошику було 15 кілограмів груш, а в другому 12 кілограмів. Усі груші розклали у ящики по 3 кілограми у кожний. Скільки ящиків використали? Запишемо умову цієї задачі. У нас були груші і груші розклали.
Груші були у двох кошиках. В одному кошику 15, в другому кошику 12 кілограмів. Ми не знаємо, скільки всього кілограмів груш було в двох кошиках. Усі груші розклали у ящики по 3 кілограми кожний. Ми повинні знайти, у скільки ящиків розклали груші по 3 кілограми в кожний. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів груш було. Перша дія. 15 додати 12 дорівнює 27 кілограмів було. Тепер усі ці груші 27 кілограмів розклали по 3 кілограми у ящики. Для того, щоб знайти, скільки вийде ящиків, ми повинні 27 поділити на 3. Дорівнює 9 ящиків. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. 27, це число ми знайшли першою дією, поділити на 3. Це число нам було відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Суму чисел 15 і 12 поділити на 3. 15 додати 12 дорівнює 27, 27 поділити на 3 дорівнює 9. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на 9 і переписуємо всі слова, що є в запитанні. 9 ящиків використали. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Від добутку чисел 6 і 7 відняти 31. 6 помножити на 7 дорівнює 42, відняти 31 дорівнює 11. Від добутку чисел 6 і 9 відняти частку чисел 48 і 6. 6 помножити на 9 дорівнює 54, 48 поділити на 6 дорівнює 8, 54 відняти 8 дорівнює 46. Від 79 відняти добуток чисел 6 і 3. 6 помножити на 3 дорівнює 18, 79 відняти 18 дорівнює 61. Від 81 відняти різницю чисел 32 і 8. 32 відняти 8 дорівнює 24, 81 відняти 24 дорівнює 57. До добутку чисел 6 і 4 додати добуток чисел 5 і 9. 6 помножити на 4 дорівнює 24, 5 помножити на 9 дорівнює 45. 24 додати 45 дорівнює 69. Від 71 відняти 17, додати 8. Послідовно виконуємо дії у цьому виразі. 71 відняти 17 дорівнює 54, 54 додати 8 дорівнює 62.
Від 70 відняти частку чисел 36 і 6. 36 поділити на 6 дорівнює 6, 70 відняти 6 дорівнює 64. Різницю чисел 33 і 3 зменшити у 6 разів. 33 відняти 3 дорівнює 30, 30 поділити на 6 дорівнює 5. Виконайте розв'язання рівнянь. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Х відняти 15 дорівнює 23. У нас невідоме зменшуване. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. Від'ємник 15, різниця 23. Х дорівнює 15 додати 23, х дорівнює 38. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його значення. 38 відняти 15 дорівнює 23. 23 дорівнює 23. 25 додати х дорівнює 42. У нас невідомий другий доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Сума 42, відомий доданок 25. Х дорівнює 42 відняти 25, х дорівнює 17. Це розв'язок нашого рівняння. Робимо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 25 додати 17 дорівнює 42. 42 дорівнює 42. Натисніть на паузу та виконайте розв'язання рівнянь. Перевіряємо. Х помножити на 6 дорівнює 18. У нас невідомий множник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Добуток 18, відомий множник 6. Х дорівнює 18 поділити на 6, х дорівнює 3. Це розв'язок нашого рівняння. Робимо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 3 помножити на 6 дорівнює 18. 18 дорівнює 18. Х поділити на 6 дорівнює 7. У нас невідомо ділене. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. Дільник 6, частка 7. Х дорівнює 6 помножити на 7, х дорівнює 42. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 42 поділити на 6 дорівнює 7. Х дорівнює 7. 7 дорівнює 7.
Накреслити квадрат, периметр якого дорівнює 16 см. Давайте запишемо умову до цього завдання. У нас є периметр квадрату 16 см. Для того, щоб нам його накреслити, ми повинні знайти, а яка ж сторона цього квадрата. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Пригадуємо формулу на знаходження периметра квадрата. Периметр квадрата дорівнює а помножити на 4, тому що у квадрата всі сторони однакові. Тепер звідси ми маємо знайти, чому буде дорівнювати сторона А. А у нас це як невідомий множник. Множник, множник, добуток. Щоб знайти невідомий множник, ми повинні добуток поділити на відомий множник. Дорівнює периметр квадрата поділити на 4. Підставляємо замість букв числові значення і отримуємо вираз. 16 поділити на 4 дорівнює 4 см. А тепер накреслимо квадрат. Відступаємо вниз дві клітинки, дві клітинки від початку сторінки і креслимо квадрат зі сторонами 4 см. Позначаємо сторону А і показуємо, що всі вони однакові сторони А. У записі поставити знаки дій так, щоб одержати вираз, значення якого дорівнює 25. 2, 3, 4, 5, щоб дорівнювало 25. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 2 додати 3, додати добуток чисел 4 і 5. Шукаємо добуток чисел. 4 помножити на 5 – 20, 2 додати 3 дорівнює 5, 5 додати 20 дорівнює 25. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!